Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. На два табори розділила жителів приватного сектора по вулиці Садова, що в Черкасах, каналізаційна труба. Вже 3 роки через неї точаться сварки. Одні з нетерпінням чекають, допоки в їхніх будинках з'являться елементарні зручності, інші перешкоджають їм у цьому. На чийому боці правда, з'ясувала наша знімальна група.
Кожен із них у буквальному розумінні закопав у землю майже по 12 тисяч гривень. За 3 роки двоє людей померли, так і не дочекавшись каналізації у своєму дворі. Вже виконано 70% робіт, залишилось прокласти лише 150 метрів труб до кінця Садової вулиці.
У нас закуплені матеріали, які просто неба лежать, стоять по вулицях. Вони все у ніщо перетворюється.
За 3 роки мешканцями 16 будинків було зібрано купу дозвільних документів, проте прокладання каналізаційних труб завершити так і не можуть.
У нас є 4 ордера на руках за ці 3 роки. І 3 роки ці, що ордера не дійсні, чи там некомпетентні.
На переконання Галини та її однодумців, головна перешкода на шляху до завершення земельних робіт – це сусід, колишній депутат. Вони впевнені, без його впливових зв'язків тут не обійшлося. Втім, у чоловіка своя правда.
Они уложили канализацию, воду, телефон и газ в одну яму. И так прорыли аж до середины нашей улицы. Мы не хотим, чтобы было взрыв, как в других городах. Мы хотим, чтобы у нас отопительный сезон начался нормально.
Такої ж позиції дотримуються й жителі решти 13 будинків на Садовій вулиці. Вони пояснюють, коли сусіди прокладали труби минулого разу, спровокували прориви каналізації та пошкодження телефонного кабелю. Втім, якщо проект земельних робіт буде розроблено згідно із законом, а по їх завершенню відновлення покриття дороги, проблем не буде, запевняють опоненти. Ситуацію із плутаниною в документах нам пояснили в інспекції архітектурно-будівельного контролю. Як з'ясувалося, щоб продовжити земельні роботи, черкасцям потрібне загальне погодження проектної документації.
В данном случае почему-то получается, что одним выдают ордера и другим тоже выдают без погодженной проектной документации, а в результате, когда кто-то хочет манипулировать или иметь какую-то финансовую выгоду, обращается нам как в службу, а мы уже обязаны реагировать, так как, сугубо говоря, по законодательству неправы те, кто строит это все по ордерам.
На думку Андрія Захарченка, багатьох проблем можна було б уникнути, якби міські чиновники працювали злагоджено.
В данном случае горсовет, конечно, не прав в плане того, что он как бы, ну, путает людей еще в этом дальше и дальше.
Поки тяганина із документами не завершена, сусідські війни тривають. На місці, де мали прокладати труби, з'явилась купа каміння. Одні сприймають це як чергову спробу перешкодити земельним роботам, інші – як незавершену альпійську гірку на галявині перед будинком.
У Черкасах через аварію на тепломережі без гарячого водопостачання опинилися три дитячі садочки та школа. Один з дошкільних закладів місцевій владі довелось закрити. Там стався порив внутрішньої мережі харчоблоку. Нині майже 100 його вихованців змушені перебувати вдома. Місцеві комунальники оперативно проводять ремонт на місцях пориву. У Черкаському департаменті освіти запевняють, що упродовж найближчого тижня-півтора дітки зможуть продовжити відвідувати садочки. У трьох інших освітніх закладах пориви обіцяють ліквідувати за кілька днів.
На сьогоднішній день декілька дітей всього відвідують інші садочки, а інші залишаються поки вдома. Але знову ж таки я ще раз наголошую, що найбільше от цей тиждень і наступний – це той період, коли доведеться їм побути вдома. В тих садочках, де прорвало, і в школах, ми всі ремонтні роботи проводимо. В жодному закладі, в якому є проблеми, не зупинена діяльність.
На 7 тисяч гривень оштрафовано редакцію газети «ОТДО» за недобросовісну конкуренцію. Як з'ясувало Черкаське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України, приватне підприємство у вихідних даних газети «ОТДО» зазначало тираж у розмірі 20 тисяч примірників, хоча насправді він складає 6210. Таким чином, редакція газети «ОТДО» вводила в оману рекламодавців та споживачів, отримуючи неправомірні переваги в конкуренції на ринку рекламно-інформаційних послуг у друкованих засобах масової інформації, повідомляє прес-служба Черкаського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України. Черкасці стривожені. Останнім часом у дворах їх багатоповерхівок невідомі люди рахують дерева, щось занотовуючи. Здивовані такому обліку, вони переймаються, що все це може закінчитись активним знищенням зелених насаджень. У відділі екології та раціонального природокористування Черкаського міськвиконкому заспокоюють громадян та пояснюють, що відбувається інвентаризація дерев. Проводиться вона за запитом служби МНС в Черкаській області, адже не раз траплялося, що їхні машини не можуть під'їхати до місця пожежі через засаджені території.
Ніякі дерева спилюватися не будуть, бо це не передбачено законодавством. Ну, можна пояснити, що порушення було з самого початку, коли дерево було посаджено. Тобто на території міста, любої організації міста, любого балансоутримувача, у кого є ділянка, для того, щоб здійснити будь-яку висадку, потрібно зробити проект погодження цієї висадки. Якщо б це робилося по правилам, то ніякі б дерева, ніяким машинам, ніяким транспортним засобам, які забезпечують будинки, не мішали б. Знести таке дерево За рішенням МЧС неможливо. І це можливо тільки зробити, якщо виникне надзвичайна ситуація. У них достатньо сил і можливостей там потратити 20 секунд, щоб знести це дерево. Або переїхати через нього, зламавши при цьому. Тобто таких перепонів, щоб заїхала пожежна машина, нема. Це фактично робиться для моніторингу.
У чоловічій суперлізі стартував волейбольний сезон 2011-2012. Від Черкаського регіону в ньому візьме участь команда «Імпекс Агро». В минулому сезоні черкасці зуміли досягнути свого найбільшого успіху – оформити срібні нагороди Суперліги. Цьогоріч повторити досягнення омолодженому складу аграріїв буде вкрай важко. В першому турі черкасці розділили очки з полтавським фаворитом.
За міжсезоння склад черкаської «Імпексагро» зазнав радикальних змін. Основні нападники, які минулоріч кували срібло для черкаського клубу, цей сезон розпочнуть в інших командах. А на їх місце прийшла перспективна молодь. Зважаючи на це, середній вік черкащан чи не наймолодший в лізі, та навіть попри це перед ними стоїть завдання вийти в плей-офф Суперліги. В дебютному своєму матчі «Імпексагро» приймав команду «Фаворит». За міжсезоння минулорічний аутсайдер першості зумів обрости досвідченим кістяком і навіть змінити прописку. Тепер домівкою команди є Полтава, а не Лубни. Перша гра аграріїв затягнулася аж на 2 години. Більше в цьому турі грала лише в Чернівцях, де місцевий будівельник приймав Юракадемію. За ці 2 години на майданчику все перевернулося з ніг на голову. Спершу молодецький запал аграріїв допоміг їм взяти дві стартові партії. Перемоги в них з рахунком 25-21 та 25-19 господарі паркету вирвали за рахунок бажання. Однак фаворитівці здаватися на милість супернику не погоджувалися. Тим більше їм вдалося знайти слабке місце господарів, яке стосувалося гри в захисті. Саме через ці огріхи фаворит зумів повернути інтригу в матч. Наступні дві партії залишилися за Дьогтєвим та компанією. А перемогу «Імпексагро» зумів вирвати в доленосному п'ятому сеті, який вони виграли з рахунком 15-10. В ці хвилини слід відзначити блок господарів, який чітко чохлив суперника. Протягом всієї гри аграрії зуміли поставити два десятки гамаків і виграти важку гру з рахунком 3-2. Особливо постаралися для цього перші темпи Руслан Юшкевич та Євген Бойко. Останній поставив 6 блоків, загалом набрав 10 пунктів.
Ну, это первая игра в сезоне, поэтому было тяжело. Но, тем не менее, эта игра показала, что все-таки какой-то уровень подготовки есть у команды. Тем более, что соперник был по игрокам поопытнее немножко. Но я думаю, что довольны все сегодняшним матчем.
Напор был, вот, напор был. Первые две партии удались, а потом, в общем-то, выплыло то, что у нас выплывает. Проблема с приемом, конечно. И отсюда вот эти, если бы хотя бы эти ошибки, я не говорю все убрать, но половина, можно было бы претендовать на что-то большее в этой игре, я имею в виду. Вот. Но тут важное другое, что, в общем-то, это психология первой игры чемпионата. И если на старте оно получилось, что как-то Все выдалось, а потом уже опустошение идет небольшое, видно так.
Після таких виснажливих матчів молодій команді традиційно не вистачає запалу. Ось і цього разу в другій грі волейболісти аграріїв морально виглядали як вичавлений лимон. В ті секунди, коли потрібно було показувати характер, вони не знаходили аргументів перед досвідченими суперниками. А точніше, запалу їм вистачило лише на першу партію, яку виграли 27-25. Надалі сети брали лише гості. Як результат, вони оформили загальну перемогу 3-1.
Я хочу сказать только одно, что это точка отсчета. Мы будем стараться играть лучше, намного лучше. Как нам это удастся, время покажет. Так что увидимся, если все будет нормально, весной и поговорим по этому поводу.
Після стартового туру в турнірній таблиці Суперліги двовладдя по два матчі, відповідно 6 очок, взяли Кримсода та дещо несподівано хмельницький «Новатор». Імпексагро з двома очками йде на шостій позиції. Вже найближчої п'ятниці та суботи аграрії проведуть ще один домашній тур. В гості до них приїде Локо Експрес.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти у рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Ще побачимось.